Вітаю, друзі, 20 липня. Чорна трансплантологія розквітла під час війни. Ну, так завжди буває. Коли війна, там і такі чорні теми. Дивіться, друзі, чорна трансплантологія. Черги. Черги в клініках польських, угорських, словацьких, литовських на трансплантацію. А трансплантацію роблять десь там на Волині, в інших місцях. Десь роблять легально, десь роблять напівлегально, десь вивозять органи по чорному, десь по світлому. У нас є трансплантологія як медична наука, і вона дуже сильна. Це, перш за все, інститут серця, який очолює Тодуров. І це, перш за все, інститут імені Шалімова, який очолює Олександр Юрійович Усенко. Це біла трансплантологія. Вона не має жодного відношення до чорної, хоча інколи трапляються скандали, що працівники цих установ десь замішані в якихось схемах, в якихось історіях. А є чорна трансплантологія. І зараз я вам розповім, спираючись на документи, в мене ось документи перед очами з кримінального провадження, історію про чорних трансплантологів, які вилучали органи ще живих українських солдат. І саме після цього шкандалю Зеленський підписав заборону на вилучення органів для трансплантології в солдат. Але це закон, це указ, а все насправді по-іншому. Але давайте по порядку. Якщо говорити відкрито та прямо, мова йде про так званих чорних трансплантологів, кримінальна справа. Дана справа розслідується, зокрема, в рамках кримінального провадження від 2 грудня 2022 року. Є в мене номер, є РДР, все. Зокрема, правоохоронці зафіксували і виявили злочинну організацію, до якої входили колишній заступник міністра охорони здоров'я та ще 10 лікарів, які порушили закон про трансплантацію органів людини. І от, як напевно вже багато хто здогадався, то цим екс-заступником міністра охорони здоров'я являється Загрійчук Михайло Степанович. Увага! Чоловік колишньої очільниці Фонду гарантування вкладів Світлани Рекрут. Також в цій справі фігурують лікарі з Державного університету Інститут серця МОЗ України, комунального підприємства Волинська обласна клінічна лікарня, КНП Центральна міська клінічна лікарня міста Києва та інші. До речі, Михайло Загорійчук має прямі трудові відносини, працює в більшості з цих медичних закладів. Десь більше ніж рік тому в місті Вишгороді, в будинку, який належить Світлані Рекрут та Михайлу Загорійчуку, було проведено обшук згідно кримінального провадження за порушення частини 1 статті 255, частини 5 статті 143 та частини 3 статті 362 Кримінального кодексу України. Простими словами, це порушення встановленого законом порядку трансплантації анатомічних матеріалів людини, створення керівництва злочинної спільноти або злочинної організації, а також участь у ній та несанкціоновані дії з інформацією, яка обробляється в електронно-обчислювальних машинах, комп'ютерах, чергу міняли, людей переставляли, автоматизованих системах, комп'ютерних мережах або зберігається на носіях такої інформації. І тут дуже цікавий момент є. Дуже цікавий. Вони фіктивно розлучились в 2023 році, але жили в одному будинку, коли обшуки, дитина в них, все в них, користуються автомобілями, яких багато за час війни придбано у них. От. Ну і тут дуже цікава ситуація. Увага! Куди ведуть сліди? У Великій Британії мешкає сестра Світлани Рекрут Тетяна Лапа та її чоловік Антон Енрайт, який викладає в Кембриджському університеті. На Тетяну Лапу та Антона Енрайта записано багато коштовного майна в Сполученому Королівстві. Це, зокрема, будинок, в якому проживає син Світлани Рекрут і Загорійчука, медична клініка та компанія по консультуванню з питань фінансового управління. Клініка для Загорійчука, а це для Рекрут фінуправління. Частина цих активів офіційно належить родичам І вони могли бути отримані корупційним шляхом. Не могли, а були отримані в часи, коли Рекрут керувала фондом гарантування вкладів. Отака от історія. Там набирають клієнтів через клініку, а тут пересаджують органи. Це вже я не кажу про торгівлю самими органами. Я не кажу про вилучення біоматеріалів різного роду з тіл загиблих. Це вроді заборонено законом, але це робиться, це контрабанда, це вивозять, це переробляють в країні. Це страшний чорний бізнес на смертях, на крові наших захисників, наших людей, наших воїнів. І тепер саме цікаве, справа є, але вона не в суді досі, хоча часу минуло скільки. І не арештований ніхто. Ні, не подумайте. Далі працюють, далі займаються, бо це гроші. Величезні гроші. Друзі, на сам кінець хочу ще раз вас закликати не плутати негідників, зв'язаних з чорною трансплантологією, з торгівлею людськими органами і біоматеріалом людським, який є, на жаль, і має місце в нашій країні, пов'язані з командуванням в ЗСУ, командирами на місцях, місцевими воєнними адміністраціями, лікарськими установами, не пов'язувати їх з інститутом серця, яким керує Тодуров, з інститутом Шалімова, яким керує доктор Усенко. Тому що це біла трансплантологія, яка допомагає вижити людям, а це чорна, на якій заробляють величезні гроші і яка цинічна по відношенню як до наших захисників, так до їхніх рідних і близьких. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.